Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Давайте почнемо з задачі. На прогулянку Оленка витратила 1/2 години, а на читання книги 1/4 години. Скільки часу в годинах Оленка витратила на ці дві справи разом? Щоб знайти відповідь, нам потрібно додати 1 другу додати до 1 четвертої. Бачимо, що знаменники різні. Першого дробу це двійка, у другого це четвірка. І зараз додавати чисельники 1 додати 1 це буде неправильно. Давайте поглянемо на малюнок справа. Дріб 1 друга у нас позначено блакитним кольором. У нас велика частинка, половина. Якщо перевести в хвилини, це буде 30 хвилин. А дріб 1 четверта позначено рожевим кольором. Якщо перевести в хвилини, це у нас буде 15 хвилин. І зараз додати оці дві частинки, це буде неправильно, тому що вони різні за розміром. Але ми з вами можемо цю блакитну частину поділити на дві рівні частини. Ось так. І тепер у нас вже дві частини. І ми бачимо, що одна блакитна частина така ж сама, як і рожева частина. Тобто вони однакові за розміром. Якщо перевести в хвилини, то і там 15 хвилин, і там 15 хвилин. І в нас дріб 1 друга, цей блакитний, який був, став дробом 2 четвертих. Тобто у нас є вже дві частинки. І ці всі частинки, і блакитні, і рожеві, однакові. І ми можемо їх додавати. 2 четвертих додаємо до 1 четвертої, і у нас буде 3 четвертих. Давайте повернемось до нашого дробу. Значить, ми хочемо із знаменника двієчки зробити четвірочку. Для цього нам потрібно домножити його на 2. Але щоб значення дробу не помінялось, то ми на 2 маємо домножити і чисельник також. І ця двієчка – це буде додатковий множник. І тепер ми з дробу 1 друга отримуємо дріб 2 четвертих. І додаємо до 1 четвертої. Знаменники у нас однакові, і там, і там 4, то тепер уже чисельники ми можемо додавати. 2 додати 1 буде 3, а в знаменнику буде четвірка. І наша відповідь 3 четвертих. Оленка витратила на ці дві справи 3 четвертих години.
При додаванні і відніманні дробів ми обов'язково маємо приводити їх до однакових знаменників. З різними знаменниками додавати ми не можемо. Наступний приклад. 1 друга додати 2 третіх. Знову ж таки, знаменник в першого дробу двійка, у другого трійка. Зараз додавати чисельники ми не можемо. Давайте поглянемо на малюнок справа. Дріб 1 друга позначено синім кольором, а дріб 2 третіх рожевим кольором. І ми бачимо, що одна синя частинка більша за одну рожеву частинку. І додавати ми зараз не можемо. Але ми з вами можемо кожну рожеву частинку поділити навпіл, а одну синю частинку поділити на три рівні частини. Ось так ми з вами можемо зробити. Відповідно, із дробу 1 друга ми отримали дріб 3 шостих. Тепер у нас є вже три частинки, і круг був поділений на 6 рівних частин. Але при цьому значення дробу не помінялось. Кількість зафарбованого кругу синім однаково, що в першому випадку, що в другому випадку. Аналогічно і з рожевим кольором. Кількість рожевого кольору в першому випадку і другому однакова. Із дробу 2 третіх ми отримали дріб 4 шостих. І тепер, якщо ми поглянемо на одну синю частинку і одну рожеву частинку, то вони однакові за розміром. І тепер ми вже можемо ці частинки додавати сині до рожевих. 3 синіх додаємо до 4 рожевих, буде 7 частинок взагалі в сумі. І в нас буде дріб 7 шостих, тому що наш круг тепер вже поділений на 6 рівних частин. Давайте повернемось до прикладу. 1 друга додати 2 третіх. Значить, ми маємо привести до спільних знаменників. Спільними знаменниками у нас, як ми вже бачили, буде 6. 6 буде знаменником першого дробу і 6 буде знаменником другого дробу. Щоб із двійки отримати 6, ми маємо 2 домножити на 3. Щоб значення дробу не помінялось, то на 3 ми маємо домножити не лише знаменник, а й чисельник.
Аналогічно в другому дробі. Щоб знаменника 3 отримати 6, ми маємо його домножити на 2. Щоб значення дробу не помінялось, то на 2 ми маємо домножити і чисельник. І ці числа 3 і 2 називаються додатковими множниками. Тепер шукаємо нові чисельники. Старий чисельник 1 першого дробу множимо на додатковий множник 3. І це в нас буде 3. Старий чисельник 2 другого дробу множимо на додатковий множник 2. І це в нас буде 4. І тепер ми вже можемо додавати чисельники, тому що знаменники у нас однакові. 3 додати 4 буде 7, а в знаменнику буде 6. Дріб 7 шостих – це неправильний дріб, тому що чисельник більше за знаменник. Значить, ми маємо виділити цілу частину. Скільки разів 6 поміститься в 7? Вірно, один раз. Це буде 1 ціла. Знаменник у нас буде 6, знаменник не міняється. Шукаємо новий чисельник. Від 7 ми маємо відняти 6. Це буде 1. Результат 1,1 шоста. Як нам знаходити спільні знаменники? Якщо знаменники взаємно прості числа, то щоб нам знайти новий знаменник спільний, однаково, нам достатньо перемножити ці знаменники. Перший приклад. 2 третіх додати 3 п'ятих. Знаменники у нас 3 і 5. Ці числа взаємно прості. Тому ми просто їх множимо між собою. 3 множимо на 5, це в нас буде 15. Значить, 15 буде знаменником для першого дробу і 15 буде знаменником для другого дробу. Тепер знаходимо додаткові множники. Для цього ми новий знаменник спільний 15 ділимо на знаменник першого дробу 3. Це в нас буде 5. І записуємо додатковим множником для першого дробу. Аналогічно для другого. Ми 15 ділимо на 5. Це у нас буде 3. Записуємо для другого дробу. Тепер шукаємо нові чисельники. Старий чисельник 2 першого дробу множимо на 5. Це буде 10. Старий чисельник 3 множимо на 3, буде 9.
Тепер вже чисельники можемо додавати. 10 плюс 9 – це у нас 19, а знаменник залишається незмінним 15. Дріб 19 п'ятнадцятих неправильний. Треба виділити цю частину. 15 поміщається в 19 один раз, пишемо 1 ціла. Знаменник у нас 15 не міняється. Шукаємо чисельник. 19 віднімаємо 15. Це у нас буде 4. Результат 1,4 п'ятнадцятих. Наступний приклад. 5 сьомих відняти 1 четверту. 7 і 4 взаємно прості числа. Значить, спільним знаменником буде 7 помножити на 4. Буде 28. Значить, 28 знаменник для першого дробу і для другого дробу. Шукаємо додаткові множники. Спільний знаменник 28 ділимо на знаменник першого дробу 7. Це у нас буде 4. Пишемо додатковим множником першого дробу. Відповідно для другого дробу 28 ділимо на 4, це у нас буде 7. Записуємо. Шукаємо нові чисельники. Старий чисельник 5 множимо на 4, це у нас буде 20. Для другого дробу 1 множимо на 7, це у нас буде 7. Тепер віднімаємо 20 відняти 7, у нас буде 13. А в знаменнику у нас буде 28. Наступний приклад. 3 восьмих відняти 1 п'яту. Знову ж таки, 8 і 5 числа взаємно прості. Значить, ми їх просто множимо між собою. 8 множимо на 5 буде 40. Значить, спільним знаменником буде 40 і для першого дробу, і для другого дробу. Шукаємо додаткові множники. 40 ділимо на 8. Це у нас буде 5. Далі 40 ділимо на 5. Буде 8. Шукаємо чисельники. Старий чисельник 3 множимо на 5. Це у нас буде 15. 1 множимо на 8. Це у нас буде 8. 15 відняти 8 у нас буде 7. А знаменник у нас буде 40. Результат 7 сорокових. Наступний приклад. 5 шостих відняти 3 сьомих. Числа 6 і 7 взаємно прості. У них немає спільних дільників, окрім одинички. Значить, щоб знайти спільний знаменник, ми маємо 6 помножити на 7. І це буде 42. 42 буде спільним знаменником і для першого дробу, і для другого дробу. Шукаємо додаткові множники. Спільний знаменник 42 ділимо на старий знаменник 6. Це у нас буде 7.
Для другого дробу 42 ділимо на старий знаменник 7. Це в нас буде 6. Тепер шукаємо чисельники. 7 помножити на 5 у нас 35. 3 помножити на 6 – 18. Віднімаємо. 35 відняти 18. Буде 17. А знаменник 42. Результат 17 42. Цей спосіб знаходження спільного знаменника є універсальним. Але якщо знаменники не взаємно прості числа, то цей спосіб не найкращий. Якщо знаменники не взаємно прості числа, тоді спільний знаменник знаходимо іншим способом. Для цього ми беремо більший знаменник і пробуємо його поділити на менший знаменник. Якщо він ділиться націло, супер, цей більший знаменник і буде нашим спільним знаменником для першого і другого дробу. Якщо ні, тоді ми покроково цей більший знаменник множимо на 2, на 3, на 4, до тих пір, поки ми не отримаємо число, яке націло поділиться на менший знаменник. Давайте потренуємось на прикладі. 5 шостих додати 2 третіх. 6 і 3 невзаємно прості числа. Значить, ми беремо більший знаменник 6 і пробуємо його поділити на менше, на 3. Ділиться? Так. Тоді 6 буде нашим спільним знаменником і для першого дробу, і для другого дробу. Записуємо його. Тепер шукаємо додаткові множники. Значить, спільний знаменник 6 ділимо на знаменник першого дробу на 6. Це буде 1. Для другого дробу спільний знаменник 6 ділимо на знаменник другого дробу на 3. Це в нас буде 2. Тепер рахуємо чисельники. Для першого дробу 5 множимо на 1, це буде 5. Для другого дробу 2 множимо на 2, це буде 4. Додаємо. У нас знаменники однакові, можемо додавати чисельники. 5 додати 4 буде 9. Знаменник 6. 9 і 6 можемо скоротити. Поділимо на 3. Вверху буде 3, внизу буде 2. Результат 3 других. Дріб неправильний. Виділяємо цілу частинку. 2 поміщається в 3 один раз. 1 ціла. Далі знаменник записуємо 2. Чисельник це 3 відняти 2. Буде 1. 1 ціла, 1 друга.
Наступний приклад. 5 дванадцятих відняти 1 четверту. Більший знаменник у нас 12. Ділимо його на менший знаменник, на 4. Ділиться на ціло? Так. Значить, 12 буде спільним знаменником. Записуємо і для першого дробу, і для другого дробу. Рахуємо додатковий множник для першого дробу. Спільний знаменник 12, ділимо на знаменник першого дробу 12, буде 1. Для другого дробу спільний знаменник 12, ділимо на знаменник другого дробу 4, буде 3. Рахуємо чисельники. Для першого дробу 5 множимо на 1, буде 5. Для другого дробу 1 множимо на 3, буде 3. Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники. 5 відняти 3 буде 2. Знаменник 12. Скорочуємо на 2. Чисельнику буде 1, знаменнику буде 6. Результат 1 шоста. Наступний приклад. 7 п'ятнадцятих відняти 2 п'ятих. Більший знаменник у нас 15. Пробуємо його поділити на менший знаменник, на 5. Ділиться на ціло? Ділиться. Супер. Записуємо 15 спільним знаменником і для першого дробу, і для другого дробу. Рахуємо додаткові множники. Для першого дробу спільний знаменник 15 ділимо на 15, буде 1. Для другого дробу 15 ділимо на 5, буде 3. Рахуємо чисельники. Для першого дробу 7 множимо на 1 буде 7. Для другого дробу 2 множимо на 3 буде 6. Знаменники однакові, можемо віднімати. 7 відняти 6 – 1, знаменнику 15. Результат 1 п'ятнадцята. Наступний приклад. 5 шостих додати 2 дев'ятих. Так, беремо більший знаменник. Це у нас 9. І пробуємо його поділити на менший знаменник, на 6. Ділиться на ціло? Ні. Значить, ми маємо більший знаменник 9 помножити на 2. Це у нас буде 18. І тепер 18 пробуємо поділити на 6. Ділиться? Так. Значить, 18 буде спільним знаменником і для першого дробу, і для другого дробу. Тепер рахуємо додаткові множники для першого дробу. Спільний знаменник 18 ділимо на 6. Це у нас буде 3. Для другого дробу 18 ділимо на знаменник на 9. Буде 2. Рахуємо чисельники. Для першого дробу 5 множимо на 3, це буде 15. Для другого дробу 2 множимо на 2 буде 4. Додаємо.
Чисельник у нас 19, знаменнику 18. Дріб неправильний, виділяємо цілу частинку. 18 поміщається в 19 один раз, значить 1 ціла. Знаменник буде 18, чисельник це потрібно 19 відняти 18, буде 1. Результат 1,1 18. Наступний приклад. 7 дванадцятих додати 1 восьму. Беремо більший знаменник, це 12. І пробуємо його поділити на менший знаменник, на 8. Ділиться? Ні. Значить, ми маємо 12 помножити на 2. Це буде 24. І тепер 24 пробуємо поділити на 8. Ділиться? Ну, звісно. Значить, 24 буде спільним знаменником, і ми його записуємо і для першого, і для другого дробу. І тепер додаткові множники. Для першого дробу спільний знаменник 24 ділимо на знаменник першого дробу на 12. Це у нас буде 2. Для другого дробу 24 ділимо на знаменник на 8. Це буде 3. Рахуємо чисельники. Для першого дробу 7 множимо на 2, це буде 14. Для другого 1 множимо на 3, це буде 3. Додаємо. 14 додати 3 буде 17. Знаменнику 24. Результат 17 24. Наступний приклад. 4 п'ятнадцятих додати 3 десятих. Беремо більший знаменник, це у нас 15. І пробуємо його поділити на менший, на 10. На жаль, не ділиться націло. Тоді 15 ми множимо на 2, це у нас буде 30. І тепер 30 ділимо на 10. Ділиться? Ну, звісно. Значить, 30 буде спільним знаменником. Записуємо його і для першого, і для другого дробу. А тепер знаходимо додаткові множники. Для першого дробу спільний знаменник 30 ділимо на знаменник першого дробу 15, і це у нас буде 2. Для другого дробу спільний знаменник 30 ділимо на знаменник на 10, це у нас буде 3. Тепер рахуємо чисельники. Для першого дробу 4 множимо на 2, це буде 8. Для другого дробу 3 множимо на 3, буде 9. Знаменники однакові, можемо додавати чисельники. 8 додати 9 буде 17. Знаменнику 30. Результат 17 тридцятих. Наступний приклад. 5 шостих додати 7 восьмих.
Більший знаменник у нас 8. 8 пробуємо поділити на 6. Ділиться? Ні. Значить, 8 маємо помножити на 2. І це в нас буде 16. Тепер 16 ділимо на 6. Ділиться? Ні. Значить, 8 маємо помножити на 3. І це в нас буде 24. І тепер 24 пробуємо поділити на 6. Ділиться? Так. Значить, спільним знаменником буде у нас 24. Записали. Тепер рахуємо додаткові множники. Для першого дробу ми спільний знаменник 24 ділимо на знаменник першого дробу 6. Це у нас буде 4. Для другого дробу 24 ділимо на знаменник 8. Це у нас буде 3. Тепер рахуємо чисельники. Для першого дробу 5 множимо на 4 буде 20. Для другого дробу 7 множимо на 3. Це буде 21. Тепер додаємо. 20 додати 21, це у нас буде 41. В знаменнику 24. Цей дріб неправильний. Треба виділити цілу частину. 24 поміщається 41. Один раз, це 1 ціла. Знаменник записуємо 24. Рахуємо чисельник. 41 маємо відняти 24. Скільки буде? 17. Результат 1,17 24. Наступний приклад. 8 п'ятнадцятих відняти 2 дев'ятих. Більший знаменник у нас 15. І його пробуємо поділити на менше, на 9. 15 на 9 не ділиться. Значить, ми 15 множимо на 2. Це буде 30. І тепер вже 30 пробуємо поділити на 9. Не ділиться. Значить, 15 маємо помножити на 3. Це буде 45. І тепер 45 пробуємо поділити на 9. Ділиться? Так. Значить, спільним знаменником буде 45. Записуємо і для першого дробу, і для другого дробу. Тепер додаткові множники. Для першого дробу спільний знаменник 45. Ділимо на знаменник першого дробу 15. Це у нас буде 3. Для другого дробу спільний знаменник 45. Ділимо на 9. Це у нас буде скільки? Так, це буде 5.
Тепер рахуємо чисельник. Для першого дробу 8 множимо на 3. Це в нас буде 24. Для другого дробу 2 множимо на 5. Це буде 10. Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники. 24 відняти 10 буде 14. Знаменнику 45. Результат 14 45. Ось і все. До зустрічі в наступному відео.